Серії вісім тисяч з технологією Philips Power Cycle. Пилососьте і мийте. Одним рухом. Innovation in Philips.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все. А в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Твоя пара. У нас є пара для кожного.
Шукаєте якісне і недороге взуття? Замовляйте балетки Лючія. Легкі і такі зручні. А ціна усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Балетки Лючія – це максимальний комфорт навіть для найбільш проблемних ніжок. Вони чудово підійдуть для довгих прогулянок і активного відпочинку. Перфорована екошкіра забезпечує чудову терморегуляцію, а гнучка пружна підошва захистить від ударних навантажень. При цьому балетки такі легкі, майже невагомі. Ви просто не захочете їх знімати. Розмірний ряд від тридцять п'ятого до сорок першого. Базові практичні забарвлення впишуться у будь-який гардероб. А завдяки універсальному дизайну балетки чудово поєднуються не тільки з брюками і капрі, але й зі спідницями і сукнями. Подаруйте собі неперевершений комфорт. Замовляйте балетки Лючія за дуже вигідною ціною. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Твоя пара, якість та комфорт. Без переплат. Телефонуйте!
Ти не дізнаєшся, як сир тане навколо гарячої яловичої котлетки, а мариновані огірочки, скибочки цибулі, кетчуп та гірчичка дарують пікантні нотки, допоки не спробуєш. Улюблені Royal Cheeseburger тепер також у новій версії Royal Deluxe.
Так смакують, що слів бракує. Від старого матраца постійно болить усе тіло, а на дивані, як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам потрібен матрац-стопер Каспер Ортолайт. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте просто зараз і уточнюйте про можливість безкоштовної доставки. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або нерівний матрац на комфортне ліжко. Згладить усі нерівності та дефекти. Подарує здоровий, глибокий сон. Завдяки піні з ортопедичними властивостями матрац адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. Бавовняний жакардовий верх дуже практичний та довговічний. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки і на вибір величезна кількість розмірів. А ще Каспер Ортолайт можна згортати та легко перевозити. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі та матраци. Замовляйте Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з можливістю безкоштовної доставки. Уточнюйте у консультантів Каспер Ортолайт від експертів Матрац ТВ. Телефонуйте.
У Слот Сіті ми щороку знаходимось в очікуванні. І ось нарешті цей день настав. Нам виповнилось три роки.
Ну що, загадуємо бажання?
Думаю, воно у нас одне на всіх.
Дні народження бажань у Слот Сіті.
Сподіваюся, ви знаєте, що робите, Пуаро.